Всім вітання! Продовжую експерименти із ячейкою. Для наочності зробив таку трубку, в якій добре видно, як відбувається процес газоутворення. Досить таки цікавий режим роботи. Зараз буду демонструвати. В даний момент у нас виходить струм два вісімдесят ампери при напрузі чотирнадцять вольт. Так, тепер виключаю і дивимося. У нас йде якби зворотній процес струм. Це заряд води. Вона зарядилася і вже в зворотньому напрямку віддає енергію. І напруга тримається в районі, пішов розряд. Є, тобто у нас зараз це вже працює як акумулятор свого роду, набирає енергію і потім віддає. Я виключив, а тепер включаю по новій. І бачимо, нічого не міняв. Напруга виросла до двадцяти чотирьох, струм вирос до п'яти. Тепер що я роблю? Роблю коротке замикання ячейки. Запрацював зе ве ес драйвер, струм впав. Тобто для того, щоб зе ве ес драйвер запустився, треба зробити короткочасне перемикання ячейки. І тоді вже зовсім інший процес. Ну, бурління, звичайно, що дуже гарне газовиділення іде. Так, споживання у нас сто двадцять два вати. Працює зе ве ес драйвер. І зараз ще зроблю зупиночку, поміряю частоту, яка у нас тут також відбувається електроліз. Але ця, що я останнє зробив ячейка, вона працює набагато потужніше.
Так, щуп занурив у воду. І зараз в ємності з водою частота десять кілогерц. Напруга чотирнадцять два і сім. Споживання сто сімнадцять. І зараз цей щуп зануримо в другу посудинку. Так, зараз секундочку, трошки треба підвинути ближче. В принципі, частота така сама в двох посудинах. Тобто одне живлення, одна частота. Я для себе хотів перевірити. Побачили, що частота так, десять герц, все так тимчасово. Ну, а реакція досить таки гарна. Ну, тепер лишилося заміряти об'єм, над чим попрацюємо вже з неділі. Так що і цей елемент вдалий, досить таки потужний. Я його робив, щоб паралельно підключати до цих двох. Ну, зараз поки що працює лише ці два. От. Ну, але можна їх і три паралельно підключати і подивитися, який буде результат. Всім успіху і до нових зустрічей!